Ну, давайте звернемо увагу, що за останній рік, я маю на увазі от жовтень-листопад минулого року, коли вперше велася серйозна дискусія про виборів на весну цього року, і коли йшлось там про можливість, дискусія була спочатку президентські, потім парламентські, навпаки, справді тоді підготовка велася. Справді тоді от в мене навіть була інформація, що штаби вже починали працювати, набирали людей, збільшували, робота дійсно велася. Але з того часу пройшов цілий рік, і позиція влади в питанні от законодавчого регулювання не змінилася. Тоді говорили про те, що проведенню виборів, проведення виборів не дозволяє чинне законодавство, про Конституцію не згадували. Ну, більше того, Руслан Стефанчук от дозволив собі, знаєте, так, шаблею з плеча просто заявити про те, що Конституцію ми не порушуємо, тільки законодавство про правовий режим надзвичайного воєнного стану. Ну, це вперше я бачив, щоб голова вищого законодавчого органу дозволив собі тлумачити виборчий закон всупер, перепрошую, дозволив собі тлумачити Конституцію всупереч позиції провідних фахівців з питань конституційного права. Але до сьогодні риторика точно та ж сама. Ми порушуємо тільки закон. Закон двісті двадцять шість голосів ми можемо змінити сьогодні буквально на завтра, там, на понеділок максимум. Це не перешкода. І тому я не виключаю, що формат політико-правового механізму проведення виборів, він може бути запущений в будь-який момент. В разі, якщо до цього формату тим чи іншим чином приєднається кілька партій опозиції, напівопозиції, позапарламентської опозиції, взагалі питань не буде. Тобто такий сценарій абсолютно ймовірний. Але ми рахували, що для виборів потрібно як мінімум піврічний підготовчий період. Ну, я маю на увазі після завершення активної фази бойових дій, тому що зараз говорити про вибори там в Покровську, в Запоріжжі навіть, ну, я не уявляю, це, це абсурд. Але після завершення активної фази бойових дій, це може бути за місяць, це може бути за півроку, це може бути і навіть за кілька років. Але від цього треба рахувати принаймні півроку часу, тому що в нас проблема номер один – це державний реєстр. В нас сім з половиною мільйонів громадян за кордоном, приблизно така ж сама цифра від шести до семи – це внутрішніх, це внутрішніх,
Ним займаються.
Переміщене.
внутрішньо переміщених осіб. Плюс, я не знаю, скільки чоловіків, які сидять вдома, але, очевидно, рахунок йде на сотні тисяч, можливо, навіть і більше, тобто, які точно не підуть на виборчі дільниці. І питання вибори, в яких прийме участь там менше десяти мільйонів, очевидно, це питання легітимності влади. Але ключове, що, ключова потреба, яку я бачу в проведенні виборів, це бажання усунути умовну політичну силу військових від активної участі у виборчій кампанії.
І чому, власне, я вважаю, була півроку тому, рік тому активна підготовка до виборів і розмова про виборів? Тому що було розуміння, що навряд чи генерал Залужний може балотуватись на виборах, тому що йому скажуть: стоп, ти, верх... ти головнокомандувач Збройних сил, чи ти кандидат в президенти? Тобто, яка твоя роль, яка твоя місія для суспільства? І це, до, до речі, був би достатньо сильний удар. Те ж саме може відбутись і зараз, коли ми не дорахуємося кількох політичних партій із середовища військових. Тобто я цілком припускаю, що от зараз окремі батальйони є наскільки відомі і авторитетні, що до них просто додати словосполучення «політична партія» і зареєструвати як політична партія, чи там змінити назву, це вже політична сила, яка може долати п'ятивідсотковий бар'єр. Ну і плюс, я думаю, влада чудово пам'ятає феномен Народного фронту зразка чотирнадцятого року. От я не пам'ятаю, скільки в них було на старті кампанії, здається, в районі там шість, сім, вісім відсотків. В результаті два місяці двадцять, понад двадцять відсотків перше місце. Завдяки кому? Насамперед, це не був феномен Арсенія Яценюка, це був феномен комбатів, авторитетних комбатів чотирнадцятого року. І тому зараз, коли ми дивимося на рейтинги, ми міряємо рейтинги, знаєте, мені це здається от настільки несерйозно. Тобто довіра до Зеленського там під час нашого входження в Курську область і довіра зараз – це можуть бути величини, які можуть коливатись там навіть десятками відсотків. Що буде на виході з війни, що буде на етапі виборчої кампанії, ну, це навіть важко уявляти. Чи може у нас повторитись ефект Володимира Парасюка, який стає мегавідомий завдяки одному виступу в один вечір? Легко. І це може бути не один Володимир Парасюк. Тобто у нас політичне поле може змінитись повністю. Ну і тому, очевидно, я не виключаю, що це може бути достатньо серйозним шансом для влади, принаймні зберегтись в політиці. Але ще одна важлива теза: я ніколи б не став списувати чинного главу держави. От згадаємо Петра Порошенка, е- три місяці перед виборами шанси були там дуже-дуже невеликі. От ми пригадуємо соціологію, там були катастрофічні показники, але разом з тим в Україні запроваджується правовий режим надзвичай-, надзвичайного стану на короткий період часу. А давайте уявимо, якби парламент запровадив надзвичайний стан по всій Україні, скажімо, на місяць. Ну це могло б просто перевернути виборчу кампанію. Тобто інструментарій, якими володіє глава держави, настільки великі, що можуть бути абсолютно різні сценарії. Тому от довіра до Зеленського, рейтинг Зеленського – це дуже умовні речі. Вони можуть як посипатись, так і вони можуть достатньо стрімко зрости, тим більше, що зараз він дуже впевнено проводить лінію, він окремо, команда окремо. Тобто вже
Тобто, Я перепрошую,
Він не бере відповідальність ні за «Слугу народу», ні за представників своєї, своєї команди загалом. От він достатньо вдало від цього відмежовується.
я хотів би уточнити запитання. Тобто ви натякаєте зараз, що Зеленський у випадку виборів буде дуже потужно використовувати адмінресурс?
Ні, я не говорю про використання адміністративного ресурсу. Тобто це можуть бути абсолютно різні, різні інструменти. От, скажімо, при Порошенку запровадження надзвичайного стану там на кілька днів, на тиждень, часткового надзвичайного стану. Ну, навряд чи це можна використ-, відносити до категорії адмінресурсу. Це швидше було таке своє тлумачення події.
Ну, окей.
Так, але адміністративний ресурс, ну, перепрошую, єдиний марафон – це не адміністративний ресурс на сьогодні.
Ні, я ж не ставлю під сумнів це, я просто запитую вашу думку з приводу цього, що як це може виглядати.
В нас повністю, в нас повністю переформатоване медійне поле, яке, от, власне, надзвичайно сприятливе для проведення виборчої кампанії. В нас створені групи каналів, телеграм-каналів, які працюють достатньо активно на підтримку влади. Я бачив,
Так, то значить, значить, підготовка до виборів плавно триває.
ну, з натяжкою це можна говорити підготовку до виборів. Це там просто утримувати свої позиції достатньо чітко. Але от позиція по телеграму, я на минулих виборах бачив кілька населених пунктів, де ключову роль у виборчій кампанії зіграв один єдиний телеграм-канал. От просто він зруйнував, зруйнував імідж опонента повністю. І тому зараз я не здивуюсь, коли ми просто підірвемо довіру до виборчого процесу саме завдяки соціальним мережам і телеграму. Ну, я навіть зараз бачу, що достатньо три-чотири телеграм-канала створити в обласному центрі для того, щоб просто захопити місто більш-менш впізнаваному політику.
Дуже дякуємо. Я тут лише зараз попрошу Віталія, щоб він сказав своє слово, лише нагадаю, що ми цього тижня дізналися про те, що Центральна виборча комісія на початку вересня ухвалила постанову, якою запустила процес уточнення даних по виборчих дільницях. Ну, я думаю, що вони реєстром разом займаються. Як на мене, це не випадково.
Ну, це, цим варто було постійно займатися. Це завдання Центральної виборчої комісії проводити інвентаризацію роботи виборчих дільниць. Це безперервний процес. І війна не війна, але це їхнє завдання, це їхня робота. Вони за це отримують зарплату. І це в Конституції прописано як завдання функції Центральної виборчої комісії. А те, що в нас виборчий процес іде, ну, він видний неозброєним оком. Я, спілкуючись з колегами, політтехнологами, бачу, що штаби збодрились, як кажуть, іде знову обговорення мереж, які мають формуватися, є обговорення медійних облич, певних наративів, які будуть використовуватися, технології, які будуть використовуватися для старту, там, для то, точки старту, точка входження в виборчу кампанію, якщо mm. технологічно називати. Більш того, я, я переконаний, що влад, чинна влада, вона живе в режимі виборчої кампанії. Вона якраз, більшість її дій, вони орієнтуються на рейтинги, а не на політичну чи там геополітичну доцільність. Робиться замір рейтингу, а потім вирішується, треба це робити чи не треба це робити. І от електоральна логіка є визначальною. Весь двадцять третій рік і двадцять четвертий рік також. Тому я більш чим переконаний, що так, виборчий процес розглядається як е, ймовірна опція, у двадцять п'ятому році вибори відбудуться. Е, можливо, це буде не у квітні місяці, як дехто хотів би, але це от опція об'єднання виборчих процесів в один, де ще зверху референдум підвісити, зняти з глави держави певну відповідальність за непопулярні рішення. І більш того, за сприятливої виборчої кампанії, інформаційної кампанії супроводу, можна цей референдум виграти, ну, умовно виграти, тобто забезпечити потрібну відповідь, як перемир'я, скажімо так.
Угу.
От. І тоді це от позиція не президента Зеленського, не кандидата в президенти Зеленського, а це позиція суспільства, це суспільний консенсус, на який можна спиратися. А вже питання інше, чи він є маніпулятивний, цей консенсус, чи він є сконструйований шляхом адміністративної вертикалі. Тому що вертикаль існує. Ні, це, це не правда, що вона не існує. Вона існує. Вертикаль пов'язана з тим, що зараз державні адміністрації, військово-цивільні адміністрації забрали в місцеве самоврядування всі повноваження. Не тільки гроші, але й повноваження. Іде знищення всіх здобутків децентралізації. Фактично розтоптали місцеве самоврядування, розтоптав центр. І відновити потуги, так, фрондування відбувається, ми бачимо, як мери намагаються чинити спротив, але для них це закінчується маски-шоу, арештами і ну, фізичними погрозами. Ми бачимо, як бізнес, який міг би гіпотетично інвестувати в опозиційні проекти, зазнає потужного тиску. І це не лише Маніфест сорок два, це багато інших історій, коли е, капітал, який міг би взяти участь і в політичних перетвореннях, як лобіст, як замовник певної політики, його виштовхують в тіньову політику, йому, його виштовхують в, з публічного простору, вибивають з публічного простору.
І це, це також наслідки от, використання вертикалі. Більш того, коли я аналізую, розбираю на складові небажання громадян України проводити вибори парламентські чи президентські під час війни, то варто пам'ятати, що левова частка тих, хто не хоче виборів, це не ті, що проти виборів під час війни як таких, а ті, хто вважає, що вибори неможливо чесно провести. Тому що у влади є вертикаль, яка унеможливлює плюралізм і змагальність. І саме тому це буде просто перепризначення чинної влади. І саме тому ці люди не хочуть виборів. Це також є важливим фактором, який треба враховувати. Тому, як, як, як на мене, в нас є дуже небезпечна ситуація відтягування демократичних процедур, прикриваючись неможливістю їх проведення військовим станом, воєнним станом. Я розумію всі умовності, війна, необхідності консолідації, що спочатку перемога, а потім уже вибори. Але насправді е, воєнний стан затягнувся в часі, і в жовтні місяці ми будемо перетримано і місцеве самоврядування мати. Не лише Верховну Раду і президента. І питання легітимності буде по всім, без виключення, секторам. Місцеве самоврядування, місцева влада, Верховна Рада і президент. І треба буде приходити до виборчого процесу. Хочемо цього чи не хочемо, його треба буде запускати. І очевидно, що це питання стає більше, ніж просто вибори. Це питання нової конституції, нових правил гри, нового суспільного договору, нового розподілу влади. Можливо, там і знайдеться місце військовим, як гаранту Конституції, наприклад, за турецьким зразком. Можливо, і так це буде. І тоді не треба буде військову партію, зокрема. Тому що військові отримують свою частку пирога в конституційному дизайні, новому. А процес, а новий конституційний процес треба запускати вже зараз, під час війни, щоб потім на виході ми отримали якісь наративи, які були популярні і сприйняті суспільством. Тому якраз я закликаю брати участь в процесах, таких як «Сім кроків до перемоги», наприклад, або обговорення конституанта республіканської частки, як тих ідей, які можна було закласти потім в конституанту, і з якими потім політичні партії зможуть йти на вибори.